Система працює, ми працювали з деякими депутатами, вони брали там ще в прошлому році, в цьому році. Ну, є відповідна процедура, і Центральна виборча комісія надає. Однак, яка тут, на наш погляд, несправедливість? Якщо ну, мені скажуть, що я, мабуть, нашу Україну там недолюблюю, тому що я, ну, як правило, хороший приклад. 9 політичних сил сформували виборчий блок. Ці 9 політичних сил мають можливість запитати Державний реєстр виборців. Або в БЮТі дві, або в Литвина було дві політичні партії. Вони мають сьогодні. Але якщо ми подивимося, багато цих партій вже сьогодні, ну, мало визначають вплив на подальшу політику сьогодення. У нас на той час пройшло деяке заміщення, і не відкрию вам секрета, що там ряд там політичних сил там борються за прохідний там бар'єр, наприклад, потужно борються там Кличко, там Королевська, Свобода, отут у вас актуальна, так? Там, що іще, там в Криму це Руський блок сказали мені, ну і так далі. Ось. І ці політичні сили не мають можливості взяти сьогодні копію з державного реєстра для проведення громадського контролю. Більше того, у нас визначається в законі про вибори народних депутатів, що громадські організації мають право спостереження. Однак вони мають право спостереження лише не за державним реєстром виборців. І взагалі тут така відбулася дивна ситуація, коли ми змінили ще й виборчу систему Україна в прошлому році, пам'ятаєте, з прийняттям закону, і у нас півпарламента буде формуватися мажоритарними кандидатами, які, ну, фактично також мають рівну силу щодо громадського контролю над державним реєстром. Вони взагалі ніяким чином їхні інтереси тут не враховані. Тобто
Виборців був прийнятий Верховною Радою у 2007 році. Значить, у 2009 році це нова редакція закону про вибори державний.
він запрацював у 2009.
Він працював з 2007 року. Державний реєстр.
Ні, ну чому? У нас вибори в 2007 році не проходили.
У нас вибори у 2009 році до обласної ради проходили за списками, які друкувала реєстр виборців.
Да. А в 2007 були вибори до Верховної Ради, не було державного реєстру виборців до цього.
Правильно. У грудні місяці створилися органи Державного реєстру виборців. Що було позитивному в тому законі? Значить, позитивним було, крім того, що ця частина статей перейшли в закон в новій редакції, значить, позитивне було, що передбачено, що один рік, значить, проводилося загальноукраїнське уточнення даних.
Тобто, значить, кожен реєстр виборців надсилав виборцю їм повідомлення про уточнення виборчої адреси і їхніх персональних даних. Це було позитивно. Тому що після того, як перший раз ця процедура пройшла, у 2009 році масова кількість людей прийшло до нас для того, щоб уточнити свої персональні дані. Це було зроблено дуже велика робота про уточнення цих персональних даних. Оце є позитивне. Можливо, це треба було залишити в новій редакції цього закону для того, щоб в певній мірі трошки підняти людей для того, щоб вони могли десь уточнити свої дані. Тому що
Продовжити цей процес. Да.
скільки раз не проводилося дезінформування, скільки десь не уточнювалося, але люди в нас пасивні. Активність приходить тоді, коли він в день виборів приходить і він себе не бачить в списках. Тоді починається активність, що він має право, що йому має видати бюлетень, а до цього часу він себе не уточняв, він не цікавився. Є різні ситуації. Людина десь виписалася, людина прописалася, людина поміняла прізвище. Органи, які подають інформацію, можливо, десь не подали цю інформацію, тому що людина, наприклад, поміняла прізвище в іншому регіоні, приїхала в Тернопіль, зареєструвалася. Десь якісь такі є нюанси, які десь в певній мірі можливі. Я не кажу, що це масово, але можливі. Можливості доступу до бази даних в електронному вигляді немає. Немає можливості. Тобто тільки в паперовому, і це особисто по пред'явленню паспорта громадянина. Значить, на сьогоднішній день проходить. Що стосується медіа, я думаю, що медіа повинні бути самі зацікавлені в тому, щоб звертатися до наших органів для того, щоб ми десь давали роз'яснення, і ви могли це висвітлити. Зараз хвилиночку, я скажу чому. Висвітлити це в своїх засобах електронного чи, ну, в засобах масового ЗМІ, так. Але, значить, при кожних виборах чи перед виборами кожні засоби масової інформації хочуть отримати кошти. І чим побільше цих коштів. Я думаю, що хто звертається до нас за інформацією для надання роз'яснення і за консультаціями, значить ми надаємо ці роз'яснення, і вони відповідно друкуються, чи висвітлюються в телебаченні, чи на радіо. Тому будь-який момент, будь-який час ви можете звернутися до нас, прийти чи за телефоном для роз'яснення, і це висвітлити в своїх
Засобами масової інформації.
засобах.
Ні, ну
ВК надає відповідь, правильно?
Ні, ну ми думку,
безперечно, ми про це говоримо.
Раз.
тут особливу
Так.
Ні, ну так, і наступне, все ж таки, ну там, можливо, в певний захист органів ведення державного реєстру, законодавством все ж таки надана певна Форма інформування виборця про те, що він...
думку, вони ж на місці це роблять. Ну яка форма? Грошей нема на інформування.
Форма є: виборець за 15 днів до дня голосування отримує іменне запрошення на вибори.
Отримує.
Фактично, це в певній мірі це є якраз це повідомлення для того, щоб це
Правильно,
Що він є.
фактично.
але виборець повинен знає, що я повинен за 15 днів отримати його, а той ще не отримав.
Але про те, що немає ніякої там соціальної реклами ні в інтернет-мережах, ні в друкованих засобах інформації, ні на якихось рекламних постерах про те, що виборець, прийди і перевір себе у виборчих списках, і там адреса відділу ведення державного реєстру як такого немає. І вже, можливо, я так, з вашого дозволу,
До речі, сайт є вашої служби? Є, да?
Є, у нас є все.
є цей сайт Державного реєстру виборців дуже непогано дає роз'яснення, давав роз'яснення з приводу, як себе виборець може уточнити і по різним категоріям.
Угу.
Що реально дуже, ну, там, зручно, як і пошукати було, і користуватися даною інформацією. І все ж таки відійти від Державного реєстру виборців, я хочу звернути таку увагу. Під час презентації, ну, фактично презентації розмови прозвучала така фраза про те, що виборець в день голосування зможе себе десь там внести за рішенням суду.
Суду.
Так, виборець може себе внести за рішенням суду, але це якщо він подасть позов не
Звернеться в суд.
Да.
пізніше, ніж за 2 дня до дня голосування.
2 дні. Так.
Це в кодексі про 2 дня.
Три, здається, чи два.
Чекай, а в день він що, в день
В кодексі в
День
виборів він в суд не
день
зарахується?
може звернутися до суду?
виборів теоретично, ну тобто формально в законодавстві такого права немає. Як же суд буде розцінювати? Тому що тут є певні...
Ну я себе не знайшов, йду до суду в неділю. Ну, суди будуть працювати у нас.
Ні, в кодексі
Будуть.
Там відправляють тебе до кодексу адміністративного судочинства.
суди будуть працювати, але в кодексу про адміністративне судочинство говориться не пізніше, ніж за 2 дня.
Чесно, так.
Тобто, виходить, 25 жовтня включно.
2 дні.
Угу.
От і все.
Тобто п'ятниця все.
П'ятниця, субота, виборець вже,
Зараз.
практично пробувати можемо.
Ага.
Але яке буде рішення суду, чи залишить суд заяву виборця без розгляду, чи все ж таки він прийме, розгляне і винесе певне рішення, це вже питання швидше до суду. Ну, в КУАПі записано там.
Так, ну, можна запитати.
В